Сьогодні в нас зайшла чудова ексклюзивна квартира на Дніпровській набережній вісімнадцять. Це у нас сорок три квадратних метри площа квартири. Вже з ремонтом, з паркетною дошкою, з меблями, з ліжком. До речі, дуже класний матрац, літо-зима. Засклена лоджія. Сторона у нас східна, що є доволі приємно. З іншої сторони у нас набережна. Так, це у нас все залишається в квартирі. Сучасний ремонт, сучасні стіни зеленого кольору. О, окремий санвузол, дуже такий цікавий колір. І окрема ванна кімната з пральною машинкою, вигрузкою, загрузкою та бойлером. Кухня нас зустрічає цікавим таким кольором. Холодильник, е, варильна поверхня. До речі, у нас газ тут. шістнадцять, тринадцятий поверх, шістнадцятий, у нас є газ. Духова шафа, посудомийка, е, окремі лічильники тут, окремі лічильники там. Е, дуже, а навіть лічильник є на газ. Доволі компактно. три з половиною квадратних метри у нас іде лоджія, коридор і кімната десь дванадцять і сім квадратних метрів. Тут купа у нас шухлядочок. Всього, чого забажається.